Чому індекси акцій на своїх історичних максимумах, а такі відомі та популярні компанії, як Apple чи Tesla, падають? Як збиткова блог-платформа, яка стала причиною краху хедж-фондів, за день заробила близько сімсот п'ятдесят мільйонів доларів? І що робити, якщо упустили шанс купити Nvidia за безцінь і не маєте можливості прийняти участь в ралі штучного інтелекту, а так хочеться вкласти свої дорогоцінні долари і примножити їх? Про ці та інші важливі для вашого прибутку речі дізнаєтесь у випуску. І так, почнемо з того, що індекси ес енд пі п'ятсот, NASDAQ, Dow Jones, Russell дві тисячі за останні три місяці добряче виросли в ціні. Що в цей час робить компанія Apple? Вона падає. І буквально вчора Apple став просто бенефіціаром падіння а, техсектору та оптимізму деяких учасників, які не мають власної думки, оскільки Міністерство юстиції та шістнадцять генеральних прокурорів подали позов, стверджуючи, що компанія монополізувала американський ринок смартфонів і використовувала свою владу, щоб підвищити витрати як для споживачів, так і для розробників. Оце так дивина, що при капіталізмі компанія зробила все для того, щоб якомога більше заробити. Другий важливий момент. Чому Tesla падає? Tesla, ця просто улюблениця публіки, це, це дітище Ілона Маска. Да все дуже просто, тому що бізнес має заробляти кошти. І доки Elon musk грається в політику, грається в обідки до Сема Альтмана та Microsoft, його конкуренти з виробництва автомобілів, особливо з Китаю, дихають йому в шию, виготовляють також класні автомобілі і також по прийнятних цінах. І от диво до людей доходить, що бізнес Tesla страждає через те, що її е, власник, засновник, візіонер займається не компанією, а своїми якимись другорядними справами. І бізнес любить заробляти, бізнес любить вкладати гроші в ті компанії, які приносять прибуток. Суть в чому фондового ринку? Туди приходить капітал, щоб знайти якісний, перспективний бізнес і вкласти свій капітал в цей бізнес, щоб з нього отримувати дивіденди. Як зробив Уоррен Баффет, я про це говорив в попередньому відео, скільки дивідендів тільки в рік отримує компанія Berkshire від компанії Coca-Cola. А таких компаній, які платять дивіденди, дуже багато. Другий момент, чому на фондовий ринок всі приходять, туди приходять бізнеси, яким потрібен капітал. Ще більше, для чого фондовий ринок в принципі існує і як туди попасти, далі у цьому випуску. Вам подобаються відеоігри? Можливо, ви фанат Netflix і чули вже про компанію GameStop.
GameStop – це мемна акція. Акція, яка у всіх на слуху. Про неї говорили саме через те, що зібралась певна кількість любителів ігрових магазинів GameStop. Це офлайн-магазини, які вирішили піти проти жадібних капіталістів, власників хедж-фонду, які грають на пониження проти компанії GameStop. Грати на пониження – це коли ви позичаєте у брокера акції, якими володіють клієнти цього брокера, і платите за це певну маржу, і брокер, відповідно, в цьому заробляє, і ті власники акцій також заробляють, що позичили вам ці акції. Ви продаєте їх по ринковій ціні і розраховуєте на те, що ціна буде падати нижче. Чим нижче ціна падає, тим більше ви заробите. І, відповідно, ціна може впасти до нуля, і це, відповідно, буде банкрутство компанії. Що роблять ці ентузіасти? Вони накуповують акції цієї компанії, вони накуповують опціони цієї компанії, вони розганяють ціну. І хедж-фонди за рахунок того, що це була неліквідна акція, в якій тяжко великий об'єм купити чи продати, вони змушені викуповувати свої шорти по ринку і тим самим розганяючи ціну проти себе. І все це дійство організовувалось і велось на блог-платформі Reddit. І, о диво, вчора Reddit вийшло на IPO. Коротко про те, що вчора відбулось, і зараз поясню, що таке IPO. Мало того, що ціна майже двадцятирічного сайту досягла верхньої межі очікуваного діапазону тридцять один — тридцять чотири долара за акцію, так ще й акції одразу ж підскочили і відкрилися на позначці сорок сім. Це дозволило компанії та акціонерам-продавцям отримати сімсот п'ятдесят мільйонів від розміщення, причому компанія залишила собі близько шістдесят відсотків від цієї суми. Що відбулося? Компанія вийшла на IPO, це Initial Public Offering, це перше публічне розміщення акцій. Є інші способи, як розмістити акції на біржі. Але IPO – це коли ви знаходите андеррайтера, це той е, учасник е, фінансових ринків, їх часто називають sell-side, які організовують вам вихід на біржу по найкращих умовах, по найкращих цінах. Вони... Це цілий складний процес. У мене цілий розділ в навчальному курсі саме про IPO. І такі яскраві представники sell-side, як джей пі Morgan, Morgan Stanley, Goldman Sachs, які заробляють на самих процесах IPO шалені гроші, вони зацікавлені в тому, щоб якомога більша кількість учасників звернула увагу саме на це IPO, накупили акції по найвищих цінах, і вони, відповідно, отримують з цього шалені комісії. Чому бізнес виходить на IPO? Він не хоче позичати гроші в банку, не хоче чи не може. А так ви отримуєте гроші з ринку, якщо ваш андеррайтер вас якісно розмістив і на ринку був достатній сентимент для того, щоб купувати акції збиткової компанії, ви не винні банку гроші, ви розділили ризики. Якщо все класно, ви, як власник компанії, вийшли в кеш, ви можете свої акції потім продати на ринку, ви не платите відсотки за кредит, і ви не даєте в заставу, скажімо, своє майно. Ви отримуєте велику кількість нових партнерів. Якщо в бізнесу все буде добре, всі партнери заробляють. Якщо в бізнесу все буде недобре, всі партнери, відповідно, також і втрачають. В свою чергу, ні я, ні мої учні, ми взагалі не рухаємо акції після IPO, якщо вони не проторгувались більше одного року. Є дуже велика небезпека, і не просто так такі метри фінансових ринків, як уоррен баффет, також уникає цих акцій. Є багато нюансів. Якщо ви подивитесь просто статистику IPO, ви зрозумієте, в чому суть. І що ж робити, якщо ви упустили Nvidia там по чотириста доларів, а вона вже по дев'ятсот? І ви хочете заробити гроші, но ви розумієте, що це знову купувати по максимуму, вона може знову впасти в ціні, або ну, тупо бракує грошей. Вибачте, одна акція дев'ятсот тринадцять доларів на теперішній момент. Ну, є декілька варіантів. Перший, я вчора після звіту придбав акції компанії Micron по ціні сто дванадцять сорок шість. Другий момент, ви можете придбати і ті еф ес о ікс ел, це плечовий і ті еф. Що в нього входить? В нього входять такі акції, як Nvidia, ей ем ді, Qualcomm, Intel, Micron та інші компанії. І, відповідно, ви не так сильно ризикуєте, що якщо як одна із тих тридцяти компаній погано відзвітується, що ви втратите гроші. Тобто воно як середнє значення цих тридцяти бізнесів. Плюс один і ті еф коштує сорок шість доларів. Тому якщо ви хочете, беріть, тим більше він зараз по прийнятних цінах. Максимум, що ви втратите, це цих сорок шість доларів. Як ви бачите по акції Nvidia, ціна може рости майже до безкінечності. Питання в тому, щоб на ринку був бажаний цей ажіотаж, но технології всім подобаються, всі вкладають гроші в технології. Тому питання в тому, хочете ви в цьому участвувати чи ні, це ваша зона відповідальності. Я вам показую інструмент, який може бути для вас корисним. Окрім того, недавно відбулись такі помітні звітності, як компанії FedEx і компанії Nike. FedEx чудово відзвітувалась, що означає чудово, ринок прийняв їхній звіт дуже добре. Ми зараз подивимось на графік. Відповідно, ціна закриття була двісті шістдесят три долари, а на постмаркеті вона була вже триста доларів після звіту. Тобто в нас ціна FedEx виросла більше, ніж на дванадцять відсотків на премаркеті, постмаркеті. Особисто я буду чекати сьогодні відкриття ринку, щоб придбати FedEx.
А який звіт FedEx? Як ви швидко можете зрозуміти звіт FedEx чи будь-якої іншої компанії, взагалі для чого варто звертати увагу на звіти? Звіти публічних компаній в США зобов'язані проводити чотири рази на рік. Саме оцих кожних три місяці відбувається направлений рух в одну чи в іншу сторону активу. Всі люблять лідерів, всі хочуть інвестувати гроші в лідерів. І окрім якості бізнесу, про які звітує компанія, дуже важливе очікування керівництва бізнесу в майбутньому. Є дуже багато нюансів, але саме на звітності компанії можна заробляти найбільше грошей, і це найбільш такий ліквідний спосіб заробляння грошей. По-перше, вам раз в три місяці треба звернути увагу, що відбувається з компанією. По-друге, там завжди достатня кількість учасників, особливо якщо ви використовуєте ліквідні акції. Так, іноді треба розуміти, що відбувається на хороших звітах, чому акції падають і в яких випадках можна їх купувати, в яких ні. І коли на поганих звітах компанії ростуть, і в яких випадках нам їх варто підбирати, а в яких ні. В мене є цілий навчальний інтенсив, півінтенсиву, якого присвячено саме звітності компанії, і решта присвячена індексному інвестуванню. Якщо вам це цікаво, буде посилання саме про цей інтенсив за два тижні. Розбиратись, розберетеся, як це працює, і будете заробляти гроші, як і мої учні, які в цьому розібрались. А якщо хочете повноцінно розуміти цю всю інформацію, вам доступний мій тримісячний навчальний курс «Прагматичні інвестиції». Так, люди навчаються заробляти гроші, починають заробляти після трьох місяців навчання, не через тиждень, не через два. І маючи гроші, тобто зі ста доларів десять тисяч не зробиш, ну, але це все зона відповідальності кожного. Швидко ви всі гроші заробити не можете, швидко ви їх можете втратити. Не хочете втрачати, хочете заробляти, вчіться, і вам все буде вдаватись. Так от, що відбулося по звіту FedEx? Ми можемо використати сайт MarketBeat, таких сайтів насправді дуже багато. Не володійте англійською, просто перекладаємо через DeepL і читаємо, що востаннє компанія FedEx публікувала дані про свої прибутки двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут дуже важливий момент, запам'ятовуйте його собі. Якщо є очікування аналітиків по певних результатах компанії, ви їх можете побачити в тому числі і на Yahoo Finance, і ці очікування компанія б'є, в більшості випадків компанія буде зростати в ціні. Навіть якщо були очікування збиткових результатів, і вони менш збиткові, чим всі очікували. Це позитив для компанії, тому що є певний прогрес. І коли ви дивуєте акціонерів кращою роботою, вам з радістю більше несуть і дають гроші. Фірма заробила двадцять один і сім мільярди протягом кварталу в порівнянні з консенсус-прогнозом двадцять один дев'яносто п'ять. Квартальний дохід компанії знизився на два і один відсотка порівняно з аналогічним кварталом минулого року. Очікується, що наступного року прибуток FedEx зросте на двадцять відсотків.
Тобто, якщо керівництво дає такий guidance на майбутнє, таке очікування, це дуже круто. Саме це, я більш ніж впевнений, і спонукало людей купувати акції на закритому ринку, на постмаркеті, на премаркеті. І якщо з відкриття все буде good по FedEx, я також буду його сьогодні брати. Більш детально я вивчу питання далі. Ви також можете всі питання по компанії дивитись як на сайті Finviz, так і безпосередньо на сайті FedEx. Вони там публікують результати своєї діяльності. Також ви можете це робити в платформі Webull. Ну, було б бажання, можна знайти інформацію навіть безкоштовно. Друга компанія цікава, яка відзвітувалась, це компанія Nike. Вона впала в ціні. Ми також можемо ознайомитись зі звітом на сайті MarketBeat. Нам можуть дати коротко пояснення, що ж тут відбулось. Ми так само можемо це все зробити на сайті Finviz, почитати, що відбулось. Але чомусь люди розчаровані і розпродають Nike. Ми можемо перейти на ресурс Yahoo Finance і якраз подивитись, в чому суть. Акції Nike падають, оскільки продажі йдуть на нівець, а прогнози розчаровують. Ага. Тобто компанія сказала про те, що швидше за все, друзі, ми будемо мати проблеми і будемо менше заробляти. Тому, відповідно, акціонери і розчарувались. Тому не тільки важливо, що публікує компанія, які були фактичні цифри, але що очікує компанія в майбутньому. Пам'ятайте, кожних три місяці ви маєте шанс багато заробити. І якщо ви розбираєте звітності компанії, вам байдуже, що там, які аналітики кажуть про Apple, Tesla, бізнес або заробляє, має перспективи і росте в ціні, або він аутсайдер і втрачає в ціні. Наприклад, позаминулий звіт компанія Snap дуже добре для ринку відзвітувалась. Ось був звіт. Він був кращим за попередній, тому що попередні рази компанія, ну, весь цей час, бачите, страждала. І після цього звіту, це було в жовтні, вона три місяці майже безвідкатно росла. Тобто з ціни дев'ять доларів вона виросла майже до вісімнадцяти. Це в два рази виросла ціна за півтора місяці. І наступний звіт був поганий, і ціна з сімнадцяти доларів впала до одинадцяти. Тому, якщо у вас є трошки більше часу і бажання більше заробляти, більше розбиратись, вам треба вивчити тему звітності компаній. Якщо вам було цікаве це відео, хочете дізнатися ще більше, рекомендую вам перейти на мій YouTube канал upgradetrader і Подивитись відео про топ п'ять акцій мільярдера. Це відео про Уоррена Баффета, в якому я поясню, як шукати сліди великих грошей, як не вестись на гучні слова і заклики різних блогерів і псевдоаналітиків, щоб ви могли слідкувати, куди рухаються великі гроші. Окрім того, я показую в цьому відео, як ви можете користуватись штучним інтелектом, як він може вас підсилювати, як ви можете заробляти більше. З вами був Олексій Клещик. Дякую за увагу. Всім профітів!